Ми привели в належний лад усі простіші укриття, вивели сміття. Ми працювали, усі комунальні підприємства працювали над цим, привели їх у належний лад, закупили вогнегасники, закупили аптечки, закупили баки для питної води. Тому зараз цьому приділяємо дуже таку увагу, щоб люди могли і бачили, що укриття є, що вони в будь-який момент можуть туди прийти. Крім цього, ми закупили лавки, які прикрутили до стін, бо, знаєте, у нас були такі випадки, що стосовно мародерства у цих укриттів, тому були задіяні підрозділи Національної поліції, і хочу подякувати їм за те, що вони миттєво зреагували, були затримані ці порушники, і, знаєте, зараз усі укриття у Харкові в належному стані, і всі укриття відчинені для того, щоб люди могли в разі необхідності приходити туди і проводити декілька часів чи інше, щоб вони почували себе більш-менш в таких належних умовах.